Юрій Ігнат зараз з нами на прямому зв'язку. Це речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, наші вітання вам.
Доброго дня, вітаю.
А про ворога і наявність у нього ракет ми з вами періодично говоримо. А про наявність у нього необхідної кількості стратегічної авіації, з якої запускається частина цих ракет, що ви можете сказати? Зважаючи на те, що вони там щось перекидають, так, на свій далекий схід.
Щось там відбивають замість систем ППО, якісь там дрони камікадзе літаками.
Так, щось розвалюється, щось само спалахує. Скільки у них залишається того, що може літати і нести ракети?
Ну, на жаль, багато. Так, є. Треба розрізняти літаки тактичної авіації, які, зокрема, знаходяться і на білоруській території, на російській, в окупованому Криму. Там десятки аеродромів використовує ворог для того, щоб атакувати Україну з різних напрямків. Ну, це ситуація вже стабільна, так би мовити, вона з початку війни така, тому жодного нової інформації в тому немає. Ну, щодо стратегічної авіації, це теж десятки літаків. Тут навіть не в тому річ, скільки їх є. Питання, чи є до них дійсно ракети, так, ракети високоточні, ракети далекобійні, які вони застосовують для ударів по об'єктах критичної інфраструктури, по об'єктах, зокрема, паливно-енергетичного сектору України. Ну, попередній ваш сюжет був так, зокрема, і вищі посадовці наші так говорять про те, що дійсно, що можливо економлять, можливо, тому що промисловість таки дійсно за тими ракетами не встигає за їх використанням, бо надто вони сильно вже вдалися до тих ударів. Нагадаю, що всі так дату 10 жовтня взяли від першого масованого ракетного обстрілу за початок відліку атак енергетичної інфраструктури. Але ж насправді вдарили по Харківській ТЕЦ ще у нас 11 вересня, саме ця дата, коли терористи напали на башти-близнюки, отак само і вони почали нападати на нашу критичну інфраструктуру. От з цього часу приблизно вже понад 420 ракет і 430 дронів камікадзе атакували, верніше були збиті протиповітряною обороною, атакували більша кількість, зрозуміло. От, власне, і мова йде про те, що багато ракет дійсно використано, так, і носії є, але не факт, що є ракети до них в достатній кількості. Повірте, якщо б було більше, було б більше. Тому, власне, от і передислокувалися зараз вони на інші аеродроми, зрозуміло, роззосередились. Ті аеродроми, які можуть приймати таку стратегічну авіацію, це літаки Ту-95 і Ту-160, їх не так багато в Росії, тому вони, власне, туди їх і трошки роззосередили.
Тобто ви нам натякаєте, що ось ці страшилки, що за Енгельс буде страшна розплата у вигляді ракетних ударів, Росії не треба приводи Енгельс чи не Енгельс.
Ну, знаєте, Росія знайде привід, вірніше, будь-який і будь-коли. Вони роблять те, що задумали з самого початку. Якщо задумали захопити Київ, так, а не тільки Донбас, так, то вони це роблять. Точно так само і зараз. Якщо в них є список об'єктів, які вони збираються атакувати, а він в них безумовно є, є пріоритетні цілі, є цілі там другорядні, то вони будуть виходити з тих намірів і з тих можливостей, які у них є на сьогоднішній день. І будуть робити все максимально до своїх можливостей. Тому ворог підступний, кровожерливий, тому розслаблятись нам ніколи. Саме тому ми завжди в готовності, завжди готові повітряні сили відбивати повітряні загрози з повітря окупантів.
Пане Юрію, от для наших глядачів скажу, щойно от поруч з вами була інтерактивна карта, ми показували її. Кіровоградська, Дніпропетровська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області. Нині там оголошені, нині там лунає повітряна тривога, йдіть в укриття цивільного захисту. Сумський район Сумської області, там загроза артилерійського обстрілу. Теж, будь ласка, не нехтуйте цією інформацією. Ну і незмінно тривога лунає на Луганщині. Теж зважайте увагу і на це. Автономну Республіку Крим бачили всі теж червоною. Пане Юрію, стосовно цієї передислокації, так, літаків у Приморський край, я тут хотів спитати наступне. Подібні передислокації чи будь-які вибухи на аеродромах на кшталт там Дягілєва, так, Енгельс і так далі, наскільки вони впливають на ось цей план саме сьогодні атакувати? Чому питаю? Тому що напередодні бачив коментар радника Офісу президента пана Арестовича, який каже, що те, що відбулося у Енгельсі, так, якраз таки це повпливало на те, що масованого ракетного обстрілу не було.
Енгельсі.
Порівняльні речі? Так, у нас проблеми зі зв'язком? Чи ні?
Напевно, збій інтернету. Чекаємо, що поновиться зв'язок із Юрієм Ігнатом. Є. Нема поки зв'язку. Ну, розуміємо, в які часи живемо, які умови, світло то є, то нема, графіки не збігаються, інтернет, відповідно, теж може бути нестабільним. Спробуємо поновити.
Саме так. Чому просто хотів спитати? Тому що, по суті, мова йде про розтягування цього ударного ліктя стратегічної авіації. Якщо їх там у самий-самий-самий тил перекладають, і, відповідно, можна казати про те, що ці літаки просто не будуть використовувати під час потенційних атак, тому що вони далеко, чи будуть?
От це цікаво, тому що Енгельс це скільки там, 800 кілометрів від Бахмута, але з району Каспія, коли вони випускають ракети, це 2000 кілометрів.
800 кілометрів. Угу.
Чи вплине це на щось, на частоту ударів, чи просто тепер їм буде страшно стояти в Енгельсі, будуть стояти десь там на іншому аеродромі стратегічного базування, який, до слова, називається як?
Чи не вплине? Так.
Українка.
Українка. І ці хлапки, як вони їх називають, так, на аеродромах, наскільки вони впливають на потенційні от дні, коли вони умовно планують так запуски ракет з усіх стволів, як вони кажуть, чи не планують? Пане Юрію, ви чули моє питання чи ні? Якраз проблеми зі зв'язком виникли.
Ні, нам давайте ще раз.
Так, скажіть, от перебазування літаків у Приморський край і так далі, російських, а чи впливає воно на умовні рішення, там, коли вони хочуть завдати удару, чи не впливає, відстань неважлива, і удари по аеродромах, чи впливають вони на рішення росіян по там масованому удару, чи не впливають? Тому що радник Офісу президента Олексій Арестович напередодні проводив паралелі між тим, що відбулося там на російському аеродромі Дягілєва чи Енгельс?
Ні, це Енгельс був останній.
На Енгельсі, так, і тим, що масованого ракетного удару не було. Прошу вас роз'яснити.
Ну, власне, техніка, якщо навіть перебазована, ну, певним чином воно таки може впливати на якісь там речі перельоту, так, підготовки і так далі. Тому що, ну, я не говорю про удари, от ви сказали слово удар, я хочу сказати, що ми цю тему не торкаємося, те, що відбулося, відбулося.
А ми не наносили так, ніхто ж не каже нічого.
Ні, там якісь сили, нам військовий експерт сказав, що це сили добра там просто на стороні України.
Так. Те, що дійсно перебазовано, не кожний аеродром може так приймати цю техніку, як я вже казав, так, ну, можливо, впливає. Але говорити про те, що для авіації, ну, немає жодної проблеми злетіти так і за кілька годин вже бути в районі пусків, де там в Каспію, чи звідки вони будуть завдавати пуски. Дальність цих ракет, які запускають з стратегічної авіації, це Х-555 і Х-101, Х-101 до 5500 за їхніми характеристиками заявами може летіти. Тому питання тут не стоїть. Я думаю, що вони можуть це зробити, ну, і з інших аеродромів, і якимось чином може впливає, десь заважає, так, щоб виконувати завдання. Це високомобільний вид, авіація повітряних сил та будь-яка може виконувати завдання з будь-якої точки, і тому тут, щоб зняти ті дискусії.
Тобто стратегічного результату чекати не варто, це скоріше психологічний ефект?
Добре.
Знаєте, будь-яка така історія, що трапляється з російською авіацією, з російськими льотчиками, це для них психологічний ефект, а для нас радісний ефект.
Ну, теж психологічний.
Так.
А чи пов'язано з втратами російської авіації ось ця остання домовленість Путіна і Лукашенка про те, що білоруських льотчиків будуть готувати для російської авіації?
Перепрошую, а саме питання не почув.
Чи пов'язано величезні втрати в російській армії з тим, що тепер уже білоруських льотчиків будуть готувати для російських літаків?
Ну, я думаю, що пілот взагалі, якщо так для розуміння, і він не готується так, як боєць механізований, танкіст чи артилерист, ну, сам теж потребується підготовка час, але пілота готують протягом 5 років у вищому закладі. Потім він має здобути певний фах, тобто навчитися літати, воювати, отримати певну кваліфікацію для складних погодних умовах, складних умовах підготовки взагалі застосування озброєння у складі. Тому процес непростий, я не знаю, наскільки це їм допоможе, саме білоруських пілотів. Ну, великий доволі таки військово-навчальних закладів. Ну, можливо, це робиться для того, для іншої мети, щоб, власне, більше схилити так білорусів до цієї війни, яку Росія розв'язала проти нас.
Пане Юрію, тут до допомоги від партнерів хочу зараз коротко перейти, мабуть, на Італії зосередитись, оскільки звідти є заяви про виділення грошей, так, на оборону і про те, що будуть постачати нами надалі системи протиповітряної оборони. Про які саме системи італійські саме мова йде?
Ну, взагалі, постачають нам сьогодні партнери, вони доволі таки є широкого спектру, широкомасштабні. Мова там йшла з Італії, якщо я не помиляюсь, про системи для протиповітряної оборони саме сухопутних військ. Що має Італія, то те, що хотіли б мати повітряні сили. От Італія та Франція мають такі системи, як САМП-Т, ну, приблизно таких характеристик, як, ну, з Петріотом їх можна поєднувати, це те, що вони можуть здатні збивати балістичні цілі. Ну, це б дуже теж корисним був би саме такий комплекс для повітряних сил. А наразі там, ймовірно, що зараз точно сказати, що мова йде про саме ППО сухопутних військ, яке посилить протиповітряну оборону саме у військах і яке зможе доволі ефективно працювати саме проти дронів камікадзе, які Росія продовжує отримувати з Ірану.
Спасибі вам, пане Юрію, за ваші відповіді. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був на прямому відеозв'язку. Дякуємо.